Вітаю, пане та панове. Пані і панове. Сьогодні я вам розкажу, як я готувався до літа. Всі ми скоро поїдемо на пляжі, на озера, в басейни, і нам потрібно виглядати хоча б менш-більш сносно. Для цього я раджу вам свою програму, яку я віддам вам безкоштовно, тому що я дуже-дуже добрий. Так, для початку я вам покажу форму, як я виглядав зимою. Ось так, ось так і ось так. Я зрозумів, що це треба якось міняти, тому що важко було вже не просто ходити, а навіть жити. Вага моя десь складала 115-116 кг при рості 1,87 м десь, може 88. І це трішечки забагато. Дуже, я би сказав, забагато. Тому я вирішив сісти на дієту. В зал вже тоді ходив, якісь силові мав непогані. Тобто жав я 170, по-моєму, а потім я не пам'ятаю, що їм ще я робив. І я вирішив поміняти тренування на більш культуристичну, а не на силову. Для початку я поміняв свою дієту. Що я почав їсти? Перший прийом їди у мене складався, оскільки він був ранішній і треба було їхати на роботу, або просто лінь було їсти, я їв дві банки тунця «Своя лінія» в маслі. Чому іменно «Своя лінія»? Тому що Делюкс коштує занадто багато. Майже 100 гривень банка, ну, я не знаю, я собі дозволити особисто не можу. Навіть якби міг, то би не купляв. Тому що це ідіотизм. Тому у нас є такий тунець, як «Своя лінія». Він десь на процентів 30 дешевший, але потрібно його брати в олії, по тій причині, що в власному соку «Своя лінія» — це просто водичка, в якій помокали тунець. Їсти це неможливо, та й нема що там їсти. А в маслі менш більш нормально. Це був перший прийом їди. Другий прийом їди у мене було 4 варених яйця. <clears throat> Їв я їх жовтками, тому що, ну, це ідіотизм якийсь. Вибирати його, не вибирати, ну навіщо? Їжте жовтками. Ви ж все одно навряд чи доживете до 40 років, тому холестерин вам не страшний. Третій прийом їди — це була грудка. Якщо хочете швидше похудати, то з овочами. Якщо ви <clears throat> не спішитеся, то ці можна брати грудку з якимись крупами. Тобто гречка, рис, макарони я не раджу, від них доволі сильно пухнеш. Но гречка, рис, чому і ні.
Четвертий прийом їди, це значить, у нас були півпачки креветок варених. Знаю, звучить дорого, але насправді ні. У нас креветки коштують навіть десь 120-130 гривень пачка. Ну, рахуйте, пів пачки 60 гривень. Ну, мені здається, непогано. І ще один прийом їди, останній на вечір, це був творог. 300 або 200 грам, дивлячись, що ви можете з'їсти. О, якось так. Така в мене була система їди, харчування. Проблема в тому, що, мабуть, харчування ж завжди мінливе, тому я раджу його періодично міняти. Десь там додавати м'ясо, десь додавати творог, десь забирати м'ясо, забирати творог. Що в нас по тренуванням? Тренування я тренувався 6 днів в неділю. День перший, це значить були груди. Я робив жим лежачи на горизонті, жим лежачи гантелей, розводка гантелей і кросовер. Потім жим лежачи під наклоном, жим лежачи гантелей під наклоном, розводка під наклоном і бабочка. Всі вправи виконувались в 4 підходах по 12, 10, 8 і 6 повторів. З кожним підходом вага збільшувалася. Другий день це був біцепс, це підйом штанги стоячи, підйом гантелей поочередно, молотки, підйом гантелі концентровано, скот гантелкою і два тренажери. Не пам'ятаю, які іменно вже. Потім намалюю вам фотографії скину. Третій день це було у нас день кардіо і розтяжки. Четвертий день це було в нас трицепс, француз стоячи, француз гантелями, француз гантелями на кожну руку, француз гантелями однією гантелею і кілька вправ на тренажери. Фотографії приложу сюди. День четвертий це було у нас. Ні, день п'ятий це у нас були плечі, жим стоячи, жим стоячи за голови, махи, концентровані махи, махи під наклоном, тяга до підбородка і так далі. Я теж, чекайте, тяга до підбородка, тяга до підбородка гантелями, тяга до підбородка тренажером і вроді все. А, і бабочка обратно. І махи на тренажері однією рукою. Короче, фотографії потім приложу. День шостий це у нас була у нас спина. Це у нас тяга в наклоні, тяга тренажера, тяга, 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 в двох тренажерах, я називаю, скину фотографію. І, по-моєму, гантелями тяга. Потім тяга верхнього блоку, тяга верхнього блоку за голову і тяга верхнього блоку різними ручками.
Якось так. Ну, і помаленьку-помаленьку вага падала, форма мінялася. І в нас форма вийшла з такої у таку. Надіюсь, вам було корисно. До побачення.